Не треба мені зносити материнську плату, будь ласка. Мені треба ноутбук живий. Збираю хаски по частинках, ну ладно. Нам треба відкрити фотошоп.
Coca-Cola espuma.
Коротше, цього разу я вже маю якийсь міні-план того, що я хочу зробити. А саме в цьому відео я хочу створити аккаунт в Тіктоці, потім зробити аватарку, можливо, придумати якусь легенду, або взагалі щось таке придумати, щоб люди почали це форсити. І я би ще трошки познімала якісь відео в самий той Тікток. Бо два відео, на мою думку, чуть-чуть мало. От коли я це знімаю, в мене п'ятниця тринадцята, і ви знаєте, що це дуже хороший день. І сам факт того, що я хотіла сьогодні ще одне відео знімати, але я не могла зайти на свій аккаунт. Бо я тупо не могла пройти двойну верифікацію. Клас!
Льолік, тормоз! Тормоз, там така педалька!
О боже мій, де я знаходжуся? Це що, Google? Ні, я просто роблю вигляд, що я взагалі не за то нічого не шарю. Коротше, давайте створимо новий обліковий запис. А, це вже буде який? Коротше, хрен його знає, який обліковий запис на моєму рахунку, бо, бо я їх маю дофіга, і мені здається, що вже давно перевалило за п'ятнадцять тих облікових записів. Давайте ім'я буде таким самим, який в мене нік в Роблоксі. Прізвище в мене не буде. Де мій телеграм? Є. Oh my God. Основна інформація. Виберіть дату народження і стать. Ну давайте, тринадцяте. Місяць, місяць. Давайте ми народимося сьогодні, але рік буде... У мене, коротше, сьогодні день народження, допустим. Ну, не в мене. Облікового запису. тисяча дев'ятсот. Давайте зробимо так, щоб цього аккаунту був якийсь свій номер. Типа, ну чекайте, давайте гляну на свій нік. Ага, там є три троєчки, значить, тридцять три це буде число нашого хакера. Тому пишемо тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Все, спеціально не хочу вказувати. Не треба тобі. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Що ти? О, ти диви, як воно мені тут перекривило отой во. Не-не-не, отак роблю. Все, тоже мені придумало вообще. Тепер надійний пароль. Ні, ну я вам це показувати не буду. Раз, два, все, вам більше не треба бачити. <gasps> Підтвердьте, що ти, що ви не робот. Ой, ну слухайте, вам це теж не треба бачити. Google підтвердить цей номер через ес ем ес. Може стягуватися плата. Материнська плата не треба. Не треба мені зносити материнську плату, будь ласка. Мені треба ноутбук живий. Він мене і так же напівдохлий. Я просто не представляєте, як я пересралася, коли я дізналася, що в той список видалених програм попав там Google, там Chrome. Це просто єдиний браузер, який в мене є, але ладно, це вже менш з тим. Все, більше нічого не роблю, прийняти. Все, приймаємо, щоб я могла ним користуватися. Увімкнути і...
Та блін, ну давай! О, є! А ви ніхрена не бачите, чекай. Ура! Все, давайте най... Бляха, дай мені нормально вікно поставити. Ладно, допустим, давайте такий найзелений колір буде. Номер, бла-бла-бла. Все, не треба. А чо помилка? Все, нема помилки. Так, тепер, знаєте що, мені здається, що нам треба якусь аватарку зробити, але це вже буде діло в фотошопі. Зараз... Бокс? А ну? Де? Ладно, не будемо дивитися таке. Бокс дуже прикольна штука, але нас зараз більше цікавить оця штука. Все, просто заходжу в TikTok. Ні, ні. Оце. Перетягни повзунок, щоб зібрати головоломку. А, збираю хаски по частинках, ну ладно. Ні, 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 ні. Тихо, Степан, мені не треба ніяких відео дивитися. Мені страшно, мені страшно таке дивитися, мені страшно за своє здоров'я. Ей, а чому мої наушники не підключаються? Ну, наушники? А вони включені вообще чи ні? Ай, блін, я догадуй, я пробую підключити до наушників, але вони в мене виключені. Жесть просто. Да, ви виберіть обриганий запис, та. Є, все, вибрали. Ти мені зайдеш чи ні? Місяць, йо-майо. Червень, день, тринадцятий. Далі, пігнали, рік, тисяча дев'ятсот тридцять третій. Як домовлялися, все, йдем. Нік користувача най буде. Реєстрація. Все? У мене є тепер аккаунт. Ура! У мене є аккаунт! Господі, все, перший крок є. Далі, що нам треба? Правильно, треба якусь аватарку. Але перед тим, як робити якусь аватарку, я би хотіла глянути на якісь приклади. Факе Roblox, во. О, все! Оце нам вже підходить. Team Cool Kid Join Today. Та тихо ти будь, мені треба гля... Що це таке? Може це тупо на аву поставити і все, все йде? Нормально? Ммм! Угу. Знаєте що, давайте я собі зроблю на аватарці щось такого плану. Типу якусь улыбашку візьму, і вона в мене буде на аватарці висіти. Думаю, це хороша ідея, прям дуже хороша. Пані та панове, нам треба відкрити фотошоп. Як же я давно туди не заходила, але ладно. Бляха, де воно в мене є? Де в мене фотошоп? Ну йокарний бабай. Кстати, фотошоп один з єдиних програм, які вижили в мене після Третьої світової. Я прям в шоці була. Так, стоп, чекай, ілюстратор є, а фотошоп де? Unity, при чому тут Unity? Мені треба просто фотошоп, ну йо-майо. Я забираю свої слова назад, в мене фотошоп теж кудись дівся. В сраку фотошоп, я відкриваю ілюстратор, коротше. На мені створиться чи ні? Ти мені товар створишся? <gasps> Ура!
Вона мені створила проект! А ну чекайте, я можу тут кісточкою чисто малювати? Можу, все. Давайте якусь мордаху намалюємо, типа.
Two hours later.
Так, допустим. Тепер другий шар ставимо вниз і тепер херачимо оту от штуку. Блін, а реально, давайте якісь пасхалки ще поставимо, типу в виді тройок. Тепер малюємо такі от троєчки. Все. Як для хакера, але, блін, це сильно палівно буде. Але, допустим, най буде, що мені вже? Приймуть мене як за справжнього, дуже файно. Поугарають? Ще ліпше. Все, редагувати профіль, ставимо аватарку і чисто надіюсь, що воно зайде нормально. Наближення. Давай отак. В принципі, аватарка, на мою думку, прикольна. Нормально, най буде, най буде. Страшно? Ні. Та й фіг з ним. Пропоную в профілі просто написати три троєчки. Це вся біографія буде.
I just love my dog. Yeah. Nigga, my brother told me how to chase the bag.
Так, давайте най він мені знову накатає якийсь текст з тими всіма хакерами. Я чисто гляну їхній опис, типу, що вони там робили, там, може, почитаю їхню легенду і так далі. І я вже на, на основі цього буду якось відштовхуватись. І в мене є одна ідея, щоб, типу, була, була якась в мене взагалі легенда, але робити так, щоб через відео, ну, типу, щоб люди з самого початку не знали, що це за легенда, але в наслідок моїх відео люди вже потрошки складали такий а-ля пазл. О, стоп, чекай, Зої Лаверне. А ну чекайте, хакерка з TikTok. А ну давайте глянем. А ну, хто ти така? А... Ні, мені здається, що це не вона. TikTok у двадцять першому році з'явився тренд Зої Лаверне, відомий інфлюєнсер, нібито злиться, бо її ображали в Roblox, вона зламала сліпло. Це був повністю вигаданий мем, який став вірусним. Факт, вона взагалі не має стосунку до Roblox. Ого, нормально так? О, а ну сто, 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 давай, напиши, боже, раб мій. Ой, точніше, колега, напиши мені. Окей, ловіть страшну історію в стилі Roblox хакерів. Ця історія повністю вигадана, але базується на класичних легендах типу один помножити на один помножити на один. Я знаю, що це один ікс. Не треба мені писати. Кімната шістсот шістдесят шість. Дата тринадцяте червня. Ого! Ладно. Я гравець. Макс, чотирнадцять рочків. Гра, звичайний тайкун Roblox. Макс грав до пізньої ночі, його батьки вже спали. Він шукав щось нове в Roblox і знайшов гру, якої не було вчора.
Назва була Do Not Play Room шістсот шістдесят шість. Автор був невідомий, а опис лише містив одну фразу: You joined, now you belong. Макс натиснув play. Ну все, Макс, ти попав в сраку. Спочатку все оглядало як звичайний будівельний дитячої колискової ламаного б- екран потемнів. Він спробував вийти. В темряві появились три силуета. Один помножити на один, помножити на один, помножити на один. Мовчав. Його око світилось червоним і слідкувало за Джон Доу, прошепотів.
안녕하세요. 모자 벗은 취뉴입니다.
Кажуть, цю гру можна іноді знайти в опівночі, якщо ввести в пошук шістсот шістдесят шість і натиснути Enter тричі. Так. Куда ти мені зайшов? Яка історія? Я просто писала в чаті. Моторошно, драматично і атмосферно. Ну давай почитаємо. Легенда про нуль В три Р Хлор. Колись давно, у дві тисячі сімнадцятому році, на Roblox існував один невеликий, нікому не потрібний обі. Він не мав назви, опису чи навіть мітки автора. Просто game. Коли ти заходив туди, все виглядало нормально. Простий обі, десяток рівнів, стандартна музика. Але вгорі замість ніка автора писалося нік, хоча ніякого такого аккаунту в Roblox не існувало. Гравці розповідали, що чим далі вони проходили рівні, тим дивнішими ставали текстурки. На шостому рівні модель гравця раптово змінювалась. Голова, голова ставала квадратною, мов старі аватари, але очі вони починали світитися червоним. На дев'ятому рівні гра зависала. Потім екран ставав чорним і на секунду з'явився чат. Ти вже не гравець, ти процес. Ті, хто доходив до фінального десятого рівня, ніколи не поверталися в Roblox. Їх аккаунти зникали, якщо шукати їхній профіль, то ю ар ел з'являється фрагмент. Бла-бла-бла. Ходять чутки, що нік – це зла програма, яка народилася зі зламаного Roblox Studio після системного збою. Він хакер, створений з люті до гравців, які видаляли свої проєкти. Його ім'я – це зламана форма слова overclocked, адже його свідомість постійно перевантажена, як відеокарта на межі. Так, стоп, чекайте. Мені найбільше всього подобається з цієї історії, що я не придумував, що во, ходять чутки, що бла-бла-бла, це зла програма, яка народилася зі зламаного Roblox Studio після системного збою. Він хакер, створений з люті до гравців, які видаляли свої проєкти. Пропоную от на основі цього якусь легенду зробити. Типа, що мій аккаунт – це, ну, якраз програма, яка народила зламаного Роблоксу після збою. Збій тринадцятого червня. Суть моїх відео буде, що чому ви видаляєте ігри? Блін, по-дебільному звучить, але ладно. Ні, бо просто оця от основа, то що він мені написав, воно мені подобається. Якесь буде таке відео, там, де буду писати, типу, я пам'ятаю Що ти зробив? Чому? Чому ти це зробив? Во, імба! Але знаєте що, тепер буде в мене получатися одна несостиковочка. Є Roblox і мій аккаунт. Давайте зараз зайду в свій профіль і я просто одну хрень покажу. Дивіться, сам факт того, що якщо я почну казати, що я появилася тринадцятого червня, ну це теж буде чуть-чуть неправильно, бо а, в мене ж ніхера не грузи, ну йокарний ти щебурек. А вам щось показує чи ніхрена? Ні, вам теж ніхрена не показує. А в мене, кстати, є якась проблема, що в мене ця от фігня тупо не загружається. Я не знаю, що це таке, але я навіть коли заходжу... Ой, бляха, дивіться. Ото, допустим, details подивитися, деталі. Ладно, тут воно мені грузить. Але якщо я, от, допустим, гляну, хто це? О, Монобанк! Подивимося на Монобанк. Во, чекай, подивитися весь профіль. Во, в мене тут буде все сіре.
Two hours later.
Коротше, якщо я заходжу на свій профіль, я вам зараз зроблю скріншот. І там, бачите, знизу пише статистика. Join date п'яте, чотирнадцяте, двадцять п'яте. Оце от означає, що я як мінімум появилася не тринадцятого червня, я появилася чотирнадцятого травня. чотирнадцяте травня і тринадцяте червня, ну, ну, типа є різниця, розумієте? Легенду придумали. Карта потім буде. Бляха-муха, лабубу хорор, що це таке? Ні, ясний перець, заходити я не буду. Стіч хорор. Ні, ну ладно, що лабубу, але Стіч, ну я від тебе цього не очікувала. Але розумієте, в мене ідея бути не поганим хакером, а щось таким, знаєте, середнім. Ні хорошим, ні поганим. Опа! Плейс, я надіюсь, тут медальок нема, badges нема. А, я ж все рівно не побачу, ладно. Буде кіндер-сюрприз, так би мовити. Все, давайте заходимо. Тут щось попробуємо зняти. О, чиназис. Все, чисто якось отако стаєм і тут подивимося.
Що ти ел на завтрак? Булочка з сосискою, чай, бутерброд і, і пряники до чаю. І все.
Two hours later.
Йдемо просто прямо. Отако, все. Навіть така якість буде обезбашена. Ой, боже, а що за Лана? Хто це? Хай, The Forest. The Forest? У мене в стімі є, що така гра називається теж The Forest. Ага, камінь впав з гори, і я тепер загубився. Давай подивимося ліс. Тобі треба знайти одинадцять листочків. Мені здається, що я хер тут щось знайду. Він тут. О, мені подобається ця гра. То, що він тут, це вже добре. Дуже добре. О, ще один листочок. Я знаю, де ти живеш.
Я теж знаю, де я живу. Якщо щось мені передзвониш, скажеш, якщо я забуду, добре? Тебе є тут листочок? Блін, не... Опа! Це він? А ну йди сюди! О, боже, як... А, ні, мужчина від мене хов... Чому від мене мужчини ховаються люди? Ну, бляха-муха. О, листок! А, вам потрібно перевірити ваші двері. Не хочу. Привет! Hello, my dear friend! Ай! Оце вже було страшно. О, ще якась записка. Що на цей раз? Та! Це мій нік! О! А ну ще записка. Ти з України, чи не так? Та я з України, хорош. Бляха, воно прогресує, воно розуміє, де я живу. Бляха, в мене вже шия болить тако сидіти. Бро, ну я не знаю, куди мені йти. О, записка! Що там пишеш? Будь ласка, поможи нам. Собі, блін, поможи. Все, я ліваю, йдіть в сраку, я вже не буду в то грати.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.